Мене звати Івахно Олександр.
Ну все, ось бачиш, як ми швидко впорались.
Клас. Клас. Як ракета на, на старті. Пройшовши там майже всі посади, які там були. Я п'ятнадцять років працював на попередній роботі, пройшовши там майже всі посади, які там були. Монтажником, інженером, логістом, менеджером, дійшов до головного інженера. І мені там просто наскучило. Потім одного разу зателефонував до мене мій колишній співробітник, запропонував роботу в Vector V S. Думаю, то судьба, і ось я тут. Очікування чогось новенького і цікавого. На попередній роботі мене вже важко було чимось здивувати, і мені хотілося чогось нового. Ну, тут в повному обсязі я це отримав. Здивував дуже стрімкий, ще й з прискоренням зріст компанії, як ракета на, на старті. Взагалі, першою моєю роботою була, я був прорабом електрики. Потім потрапив на свою попередню роботу. Я туди прийшов, можна сказати, логістом. Мене навчили монтувати електрообладнання, збирати, монтувати, потім виїзди на об'єктів для консультацій, для вимірювання. Став переймати посаду менеджера. Ще був логістом по зовні, зовнішній торгівлі. І, і так як я вже все, все знав, всі, всі процеси, які були в фірмі, мене назначили головним інженером. До мене дуже часто телефонують і наші співробітники, і замовники, щоб отримати пораду. То дуже мене надихає, ти відчуваєш себе потрібним і допомагаєш людям. Я тут працюю майже два роки. Я прийшов сюди на посаду технічного асистента у продакт-менеджера. Наразі останні два місяці я займаю посаду продакт-менеджера свого направлення. Драйвить в роботі можливість реалізації цікавих проєктів. Фірма надає можливість досліджувати, завозити нове обладнання, якого ще немає в Україні. Ну і саме реалізація, результат. Оце от шлях до, до результату, ти, він важкий, але ти весь час підтримуєш себе думкою, що в кінці буде результат, то і є драйв. Амбіційний, цілеспрямований і результативний. Я допомагаю людям економити їхні кошти, купуючи електрообладнання.
Щоб потім купувати шоколадки, мабуть.
Так.
Всім новеньким я б радив бути енергічним, цілеспрямованим і ініціативним. Якщо чесно, я не дуже меломан, але має бути щось спокійне, яке спонукає до концентрації.
Ну все, ось бачиш, як ми швидко впорались.
Клас. Клас.